Приїхали ми на поле, яке в цьому році зайнято цікавенною культурою, що називається соя. Наскільки вона цікава, попробую трошки пояснити. На Україні ця культура вирощується з давніх давен. Якщо говорити, то це мінімум 200 років. В малих кількостях, потім трошки більше, потім ще більше, ще більше. Особисто я почав займатися цією культурою, коли її на Україні було біля 90 тисяч гектарів. Із них біля 2 тисяч гектарів висівалося в Білоцерківському районі нашої рідної Київщини. На сьогоднішній день площі посіву цієї культури в Україні вимірюються вже мільйонами гектарів. Є її прихильники, є противники вирощування культури. І я попробую трошки навести мости між тими і іншими, розказавши про переваги цієї культури. Ця культура, якщо взяти її, перш за все, людина зі здоровим глуздом повинна низько поклонитися. Тому що більше 60% урожаю цієї культури припадає на дві речовини, які дуже необхідні людині. Зернинка сої містить більше 40% білку і більше 20% олії. Якщо взяти, то це за 60%. І перше, і друге необхідне для життя, харчування людини, тварини. Чому її так цінують? Не лише за білок і за олію. Хоча білок сої заслуговує на особливу шану. Якщо говорити про еталон якості харчового білка, то це є білок курячого яйця. За 100-бальною шкалою на нього припадає, на цей білок займає десь порядка 97-98 балів. Набирає. Соєвий білок набирає більше 90, 91, 92 бали. Це більше, ніж білок такого шанованого нашими українцями м'яса свинини, говядини і інше. Тобто, якби нашу ковбасу робили з сої, то ми її б їли і получали б масу задоволення. Сама рослина цікава тим, Що вона, крім того, що формує урожай зверху для нас, вона ще забезпечує і культури, які будуть рости після неї. Якщо ми зараз візьмемо таку рослинку, легенько побачимо, що там воно є, вирвемо заради експерименту. На коренях, в даному випадку ось, на коренях сої містяться утворення, такі бульбочки. Бульбочки – це місце, де живуть бактерії, які співіснують із рослиною. Бактерії забезпечують рослину необхідним їй азотом, а рослина забезпечує бактерію необхідними пластичними речовинами. В кінці кінців соя після себе в ґрунті залишає таким чином фіксованого азоту, азот цей береться з атмосфери, десь 80-90 кілограмів. Це, якщо взяти в перерахунку на мінеральне добрива, то це 3-3,5 центнери селітри, які не потрібно виробляти на заводі, а рослинка бере його з повітря. Тому для того, щоб культура оця росла, для того, щоб відбувався процес фіксації, необхідно, щоб ґрунт мав невисоку щільність. Щільність ґрунту, оптимальна для вирощування сої, лежить в межах від 1 до 1,2 грамів на кубічний сантиметр. Як ця щільність досягається? Перш за все, обробкою ґрунту. Існує дуже багато різноманітних способів обробітку ґрунту, але якщо взяти по великому рахунку, то їх можна поділити на декілька великих груп. Тобто є обробітки ґрунту з оборотом пласта, це класична оранка, є обробітки ґрунту без обороту пласта, скажімо, чизелювання і їм подібне. Тобто при такому обробітку глибокому, безвідвальному відбувається розпушення ґрунту, але пласт не обертається. При використанні плуга відомо, що верхні шари ґрунту опускаються на дно борозди, нижні піднімаються наверх. З однієї сторони це хорошо, тому що ми заорюємо пожнивні рештки, збудників хвороб, шкідників, які там є. А з іншого, це не вельми файно, тому що ми вивертаємо з нижніх шарів ґрунту те, що розвивалося в умовах нестачі кисню, так званих умовах без доступу кисню, і прискорюємо цим розкладання органічної складової ґрунту. На сьогоднішньому етапі розвитку сільськогосподарського виробництва Це є одним із, скажімо, стовпів, маю на увазі обробіток ґрунту. Тому що, якщо взяти технологію вирощування цієї культури, то на обробіток ґрунту припадає дуже-дуже-дуже значна частина витрат і матеріальних, і фінансових. Тобто світ сьогодні йде на зменшення глибини обробки ґрунту і в певних моментах йде на відмову від обробітку ґрунту, навіть за вирощування такої культури, яку я тримаю в руках, і що я сказав, вимагає обробітку ґрунту і доведення його до певної щільності. Зараз і на ринку, і вже у виробників є дуже значна частина, дуже значна кількість технічних засобів для так званої прямої сівби. В даному випадку ми знаходимося на ділянці сої, яка була висівана саме таким способом. Саме таким способом. Якщо ми візьмемо і подивимося у міжряддя, то тут у нас лежать пожнивні рештки попередньої культури, яка росла тут в минулому році, кукурудза. Друге, що ми можемо побачити на цьому посіві, крім того, що ми маємо тут пожнивні рештки, це те, що в нас посів широкорядно-смуговий, широкорядний. Тут відстань між рядками сої доволі значний, не буду концентрувати на цьому уваги. І соя розміщується двома стрічками, одна біля одної. Так. З точки зору оптимального використання ґрунту, тобто пряма сівба без обробки, це є хорошо. З точки зору розміщення рослин на одиниці площі, то є не вельми хорошо. Чому? Тут в даному випадку ми маємо площу живлення рослин у вигляді витягнутого прямокутника, такого поперек рядка. Тоді, коли оптимум є близьке, площа живлення близька до квадрата. І це досягається за інших способів сівби. Це звичайний рядковий спосіб сівби або розкидний. Але кожний спосіб сівби має свої переваги. Даний спосіб сівби має яку перевагу? Якщо ми візьмемо, подивимося на цю рослинку, то ми сьогодні маємо вже перше закінчення фактично першої декади серпня місяця. Тут ми бачимо, що фактично всі листки у сої працюють. Да? Вони не дуже значно затінені. Ну, якщо ми бачимо нижній листочок, то процес природнього завершення його життя. Да, всі листки працюють. Якщо ми візьмемо по Елементах продуктивності бачимо, що тут рівномірно по всіх вузлах розміщені боби. До речі, плід у сої називається біб, не стручок. Стручок у інших культур. Це біб. Тому культура і називається зернобобова. У кожному такому бобі розміщується від 1 до 4 зернин. І ця культура має ще одну дуже цікавенну, цікавенну, цікавенну властивість. Вона, як багато інших культур, позбавляється від плодоелементів, в даному випадку бобів, тоді, коли спостерігається нестача вологи. Якщо волога в період наливу бобів недостатньо, боби осипаються. Спосіб сівби, який я вам показав, тобто пряма сівба без обороту пласта, за даними досліджень, сприяє утриманню вологи, накопиченню і утриманню вологи. Тобто, як ми зараз бачимо, незважаючи на умови цього року, коли дуже-дуже жарке і мало дощове літо було до моменту наступу жнив, тому що народна приказка каже, іде не там, де просять, а там, де косять. І дійсно так у цьому році. Як тільки в нас почалися жнива, почалися великі опади. Тому до настання жнив тут для рослин було достатньо вологи, щоб вони досягли нормальної оптимальної висоти, розмістили боби на висоті, нижній біб на висоті порядка 10-12 см, а це один із параметрів, який регулює якість збирання культури. Тобто, чим вище закладаються боби, тим повніше їх збирає комбайн. Якщо він буде зрізати, скажімо, на висоті отакій, то нижні боби залишаться в нас на полі. Нам цього не потрібно. Біб треба, щоб був на висоті не менше 10-12 см. Таким чином, говорячи про таку красиву, прекрасну культуру, завершуючи, можу сказати, що даний посів ми від нього очікуємо отримати не менше 2,5 тонн зерна. Отримаємо в ґрунті запас біологічно фіксованого азоту для послідуючої культури. Ну, і як бачимо, чисте від бур'янів поле.